Молитовний сніданок – багаторічна традиція десятків країн світу. Вдруге його організували і в Полтавській облдержадміністрації. Хоча в ньому взяли участь представники різних релігійних конфесій і політичних сил, але він не передбачає якихось гострих дискусій чи полемік, чия віра або церква краща, наголосив у промові голова облдержадміністрації Валерій Головко.
В молитві, порозумінні ми знаходимо істину життя. І от дуже важко вчити дітей, коли ти сам робиш не зовсім гарні речі. Мабуть, на своєму прикладі, на прикладі нашого особистого життя, ми показуємо приклад, як можна знайти єдине правильне рішення, сівши за один стіл, подивившись один одному в очі, зробити крок один до одного.
Такі молитовні сніданки повинні проводитись не лише в обласному центрі, а в кожній громаді чи організації, зазначив виконуючий обов'язки голови обласної ради Євгеній Холод. Адже Україна нині переживає не кращі часи.
Два слова, які повинні сьогодні звучати дуже важливо до кожного серця. Це мир і злагода. Мир і злагода. Ці слова раніше ми сприймали більше так, знаєте, по телевізору, якось ніколи не думали, що слово мир буде наскільки важливо для нас, що ми будемо про це думати кожного разу.
На думку духовенства, нині український народ повертається до Бога, а країна, яка за довгий час почала втрачати Божі принципи, повертається на правильний духовний шлях.
В чому самий головний феномен милосердя? В тому, що той, хто носить в собі цю якість бути милосердним, він милосердний не тільки до інших, а він милосердний до себе. Тому що милосердя – це є основна ознака Господа Бога.
За словами керівників області, молитовний сніданок вкотре довів, що сьогодні можливо об'єднати весь народ, незалежно від того, хто в яку церкву ходить, на ідеї створення держави, на ідеї створення єдиної української нації.